Затишний стадіон в середмісті Полтави був традиційним місцем відпочинку для мам із дітьми. Крім того, городяни приходили сюди бігати. Нині високі дерева спиляли, бігові доріжки прибрали, щоб розширити футбольне поле і зробити його стандартним.
Рядом є в ста метрах тридцять восьма школа, де такий же стадіон, як був. І ще метрів двісті є парк слави, де можна бігати, і бігати, і бігати.
На цьому стадіоні виросли гранди сучасного футболу Олександр Милащенко, Руслан Ротань, Андрій П'ятов. А п'ять місяців тому керівники обіцяли, що на відкритті арени зіграє ветеранська збірна України. Із іменитих футболістів видно лише Олександра Милащенка.
Я за нее отдуваюсь, поэтому. <laughs> Не, ну я думаю, еще все впереди. Мы в свое время бегали, ну, мы только мечтать могли о таком поле, где бы, где бы мы повышали свое футбольное мастерство. И одно удовольствие на таком поле просто играть.
Ветераны, у нас очень сейчас напряженный график. Они ездят э, и э, в зону АТО, э, играют на границе зоны АТО в наших, э, э, назовем так, первоочередных наших обязанностей — это поднять боевой дух.
Крім поля, за п'ять місяців відновили інфраструктуру «Динамо». Арена вміщує нині до тисячі уболівальників. Натхненник створення нового стадіону – президент обласної федерації футболу України Олександр Кудацький.
Я двадцать лет смотрел на этот стадион. И двадцать лет мне хотелось сделать с него игрушку. И вот эта мечта сбылась.
Было обещано, что здесь будет современное э, искусственное покрытие. И вот мы сегодня открываем это, этот стадион. И сегодня прекрасный день солнечный, много детворы, много э, юных футболистов. Уверен, что как раз эта программа и должна быть э, по всей стране, в каждом уголке нашей страны.
Новий спорткомплекс – перше штучне поле в Полтаві. Схоже, є лише в селі Копилах на базі еф ка «Полтава». До прикладу, у Кременчуці їх три.
База є, вже не можна сказати, що із-за того, що немає поля, о, я не реалізувався. Першочергово в денний час будуть займатися Д Ю С Ш, дитячі школи. От, а в вечірній час змагання міст по місту. От, десь ще до закриття цього сезону, він закривається одинадцятого листопада, порядка сорока матчів буде зіграно на першість міста.
Юлія Логвиненко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.